Як перестати шукати схвалення в інших?
Якщо дівчині постійно говорили, що вона не гарна, що вона потвора,
Я боюся, що не заслуговую на справжню дружбу.
знайти зв'язок з собою.
Як полюбити свої руки?
Природа не має нічого хорошого.
Як підвищити самооцінку?
Ми не можемо просто взяти і підвищити самооцінку. Моя порада – це, звісно, звернутися до психолога. Його можна порівняти з маленьким тролем.
Вітаю всіх! Ви слухаєте перший випуск подкасту «Дзеркало душі». Тут ми занурюємося в глибини людської душі через щирі розмови та запитання від нашої аудиторії. Ми розбираємо історії, ділимося думками та даємо поради, котрі можуть стати в необхідності кожному. В гостях у нас сьогодні студентка медичного університету імені Богомольця Анна. Тема нашої розмови – самооцінка та любов до себе. Це одна з найактуальніших тем сьогодення, адже самооцінка – це наше сприйняття себе, прийняття своєї особистості та внутрішнього світу. Анна, скажіть, будь ласка, декілька слів на цю тему.
Самооцінка та любов до себе є невід'ємною частиною нашого життя, яке формується ще з самого дитинства, але це така тема, над якою ми можемо працювати та покращувати її.
Дякую за вашу думку. Сподіваюся, для наших глядачів тема самооцінки стала трохи зрозумілішою. А тепер перейдемо до правил інтерактиву. На столі ви можете побачити картки з різними кейсами питань. Анно, ваша задача буде дати декілька коментарів в залежності від теми. Отже, перейдемо до запитань. Перший кейс має назву «Невпевненість у собі». Та перше питання звучить так. Як перестати шукати схвалення в інших і навчитися ставитись до себе так, щоб власної оцінки було достатньо?
Прагнення до схвалення – це природне бажання, яке закладено в нас ще з дитинства, але коли це бажання стає надмірним, це може заважати нашому розвитку та нашому зростанню. Зазвичай постійне бажання до схвалення потребують люди з низькою самооцінкою, яких дуже розвинений внутрішній критик. Тут пропоную трішки розібратися з тим, хто такий цей внутрішній критик. А загалом внутрішній критик – це так званий голос в нашій голові, який постійно нас знецінює. Його можна порівняти з маленьким тролем, який постійно нашіптує нам якісь негативні думки і не дає нам спокійно жити та розвиватися. Якщо говорити про те, звідки він загалом береться, внутрішній критик, він йде з самого дитинства, адже це все, що нам говорили батьки, друзі, однолітки, вчителі в школі. До прикладу, візьмемо ситуацію, якщо дівчині постійно говорили, що вона не гарна, що вона потвора, що вона не така, як інші, вона не буде впевненою в собі, вона постійно буде потребувати схвалення оточуючих, щоб їй робили компліменти, адже це те, за рахунок чого вона буде стверджуватись і почувати хоч трішки впевненості в собі. Для того, щоб навчитись ставитись до себе так, щоб власної самооцінки було достатньо, потрібно працювати не тільки над самооцінкою, а й над самоцінністю.
Абсолютно погоджуюсь. Наступне питання більш просте, проте не менш важливе. Як підвищити самооцінку?
Самооцінку взагалом ми трішки пізніше поговоримо, що це досить суб'єктивне, але для того, щоб її підвищити, потрібно багато часу проводити насправді на самоті, приділяти час собі, що часто люди забувають це робити, але щоденники, просто прогулянки на самоті – це все, що нам допомагає знайти зв'язок з собою.
Дякую за цікаві ідеї. На цьому питання першої картки закінчилось. Перейдемо до наступної. Другий кейс звучить так: бар'єри при комунікації та побудови близьких стосунків. Тут дівчина описала власний досвід, за що ми й дуже вдячні, адже саме через реальні приклади ми можемо зрозуміти реальну причину проблеми. Отже, зачитую. Бар'єри спілкування супроводжували мене завжди. Я намагалася знайти друзів у школі, але близьких не мала. Хоча я була відкрита до спілкування, люди не відповідали взаємністю. Це закінчилося тим, що я стала обережною і замкнутою у нових знайомствах. Я боюся, що не заслуговую на справжню дружбу, а якщо вона з'являється, то думаю, що люди спілкуються зі мною лише з жалю. Що ви можете порадити авторці даній історії?
Моя порада – це, звісно, звернутися до психолога і пропрацювати всі травми, але, власне, я можу спостерігати, що у людини сформувався уникаючий тип прив'язаності, тобто страх близькості. Часто люди з таким типом прив'язаності, вони уникають близьких контактів. Тобто, навіть якщо людина начебто й хоче зблизитись з іншими людьми, мати близьких друзів, можливо, стосунки, вона не може це зробити, тому що вона не підсвідомо, вона починає критикувати цих людей, знаходити різні причини, щоб з ними не зближатися. Вирішення цієї проблеми є те, що, ну, знову ж таки, ви повинні працювати над собою, розбирати всі травми, через що з'явилось цей страх близькості. Можливо, пропрацювати, чому так сталося, що вона в дитинстві не мала ніколи друзів, тому що, можливо, проблема загалом була не в неї. Типу, просто потрапила не в те середовище, не зійшлася думками, ну, та й все. Але зараз ми повинні розуміти, що ми самі вибираємо, з ким нам спілкуватись, своє коло спілкування. Є дуже багато можливостей, щоб знайти людей, до прикладу, різні івенти по інтересам.
Цінна відповідь, дякую за ваші слова. Сподіваюся, авторка цієї історії зможе впоратися зі своїми переживаннями та без страху та сумнівів буде будувати близькі стосунки з оточуючими. Дякую за твою довіру. А в нас залишається третя картка, яка має назву «Комплекси». Сюди входить питання та особистий досвід авторки.
Отже, перше запитання. Як полюбити свої руки? Мені здається, що жоден колір манікюру не личить мені через смугляву шкіру. Та особистий досвід. У мене від природи темна шкіра, і в школі з мене глузували, називаючи образливими словами. Один хлопець, який мені подобався, навіть образив мене за мою зовнішність. Відтоді я соромлюся своєї шкіри, навіть уникаю засмагати. Перед тим, як Анна почне коментувати, хочу сказати, що мені дуже шкода, що авторки цих історій стикнулися з подібним, і хочу їм побажати ніколи не сумніватися у власній красі.
Дана ситуація демонструє вплив соціального тиску на психіку людини, особливо в підлітковому віці, коли вона ще тільки формується. Від себе так само хочу побажати дівчині навчитись любити себе. І мені дуже імпонує думка, що у природи немає нічого хорошого або ж поганого. Природа не створює красу, вона створює індивідуальність.
Дякую за теплі та корисні рекомендації. І на сам кінець, які ви можете дати загальні поради нашим слухачам щодо теми, як підвищити самооцінку?
Для початку пропоную трішки розібратися взагалом, що таке самооцінка, тому що, як я вже говорила, це досить суб'єктивна оцінка того, наскільки ми хороші, наскільки ми привабливі, наскільки хороше у нас коло спілкування, чи є в нас своя справа, наскільки ми успішні. Тобто, іншими словами, самооцінка – це наша репутація перед собою. Ми не можемо просто взяти і підвищити самооцінку, адже це сукупність різних факторів. Потрібно розуміти, що самооцінка складається з 6 критеріїв – це фізичний, соціальний, психологічний, інтелектуальний, моральний вимір та вимір навичок. І щоб підвищити самооцінку, просто потрібно розібрати кожну з цих тем, зрозуміти, де ми маємо проблему, і почати розбирати кожну проблему окремо.
Анна, дякую за відверту та щиру розмову. Які ваші враження від сьогоднішньої зустрічі?
Дякую, що запросили. Надіюсь, цей подкаст був для когось корисним.
Ми дуже вдячні за те, що ви сьогодні були з нами. Окремо дякую хочу сказати нашим слухачам, котрі долучилися до створення подкасту, надсилаючи свої запитання та історії. Це був перший і точно не останній випуск «Дзеркала душі». До нових зустрічей! І пам'ятайте, що любов до себе – це ключ до гармонії в душі. Побачимось в наступному випуску.